Ку-ку! <laughs> Клас!
Добре, так тут світло. Дітям жарко.
Сашуль, накаталась, тепер поїсти, да? Пригощаю ти батьків. Дуже смачно.
Все, мені нарили.
Узвар?
Угу.
Даш спробувати?
Так.
Який смачний.
Там чайник стоїть з варом.
Да? Тобі подобається?
Так. Так.
Дуже смачно, да? Угу. Що ти, доць, вирішила допомогти, да? Ось так, молодець. Наводимо порядки, да? Сашуль, ні-ні-ні, два то вже багато. Два то вже багато. Всім привіт. Ось так у нас почався ранок понеділка. Сашулька з кульками йде. Це ми були на відкритті дитячого табору.
Називається.
Таке було
Там
дуже цікаво. Наїлися каші, узвар пили, коні були.
я не танцюю.
Це таке вперше в садочку, що коні. А, Сашулька накаталася. З'їздили ще з Сашулькою сьогодні в магазин. Взяла ось такий віск, мені потрібно на 700 гривень. Взяли тут серця курячі, хочу супчик зварити. Що Сашулька принесла? Ось такі цукерочки, томатну пасту взяли. Взяли ще ось таку капусточку. Взяли сир. А це ще я купляла собі для роботи шапочки. Сільпо ще томатну пасту, згущене молоко, сметанка. Це ще мені теж для роботи потрібно ось такі ці, як їх звуть, вінілові перчатки. Ось таке м'яско ми ще взяли. Взяла, дівчатка, ось такі самі звичайні лаки. Я хочу в цьому році покривати на ногах не гель-лаком, а звичайним лаком. От тому взяла. Так, а ще заходили ми в Апельмон. В Апельмоні докупили ми морозиво. В Апельмоні ми скупилися на скільки тут? На 300 гривень начебто.
О, круасани.
299.
Круасани ось такі.
Круасанчики завтра нам в дорогу.
Перчик.
Так, і купила перець по 120, але що зробиш? Хочеться перцю, бо я вже не знаю, що його готувати. Тому буде в нас сьогодні супчик та фарширований перець.
Огірочки. З огірочками.
Огірки ще взяли і хочу зробити оладки. Взяла кефірчик. Я вже почистила перчик, перекрутила м'яско та там знизу намила, я помила цей рис, додала. Роблю дуже велику засмажку для того, щоб її поділити для супа і для перчика. Зараз, мабуть, ще відклала, в мене є помідорка, сюди ще помідорку, так буде смачніше. Додам зелень, начиню, а потім вже буду готувати супчик. Перемішую, дівчатка, ось так все рукою. Бачите, вже більш вона така начинка веселіша, мені здається. Так, супчик в мене вже готовий, перчик готовий. Показую, тому що скоро його не буде. Женя дуже його полюбляє. Тим паче відкриваємо сезон, вперше сьогодні його готувала. Ну, а тут супчик як супчик. Сподіваюсь, на 2 дні, десь так приблизно на 2 дні мені цього вистачить.
Та, на першому поверсі начебто. Тут є дорога, ну, якою ми їдемо. Так. Оце ж тут прямо над нами, над нашою головою їде потяг. Ну, можливо, зараз прям не їде, але так, в принципі, їде, так? А от Івантовий.
Привіт, скажи всім! Ми приїхали на екскурсію від табору, так, доць? Угу. Приїхали на автобусі з дітками. Доїхали. Сьогодні в них така буде програма. Всім привіт поближче. Приїхали разом з вихователями, з батьками. Коротше, будемо теж приймати участь. Щось начебто сьогодні сказали, що будемо з лука стріляти. Так цікаво. Єдине, що дуже спекотно. Прям от це літо почалося і прям дуже спекотно, прям взагалі. Такі справи. Ладно, вже тільки присіла, вже гукаю, так?
А ви що, ніяк не... Доброго дня всім!
Добрий день!
Доброго дня! Розверни боком. Ножку розверни.
У меня всегда горячий
Добре. Тримай лук. Отак загни. Ні, не бери великий. Отак загнули. Тягнемо. Натягуй ручку, тягни. Відпускай пальці. Молодець.
У, молодець!
Батажок.
Так, ось ми робимо вправу сюди. Розслабляєш ручку, і ти вже як продовження батога. І робимо таку вправу, бачиш?
Ого!
Непринужденно, легенько, і сюди. Опа, і вдарили.
Клас! Ми приїхали на Січ тепер. Можна було і пішки пройтись, але так спекотно, що вирішили проїхатись по колу трішки. Зараз у діток якийсь там квест, а я йду в туалет. Мені треба руки помити. Фух, бо дуже спекотно. Чудово. <laughs> І що тепер робити? Не працюють туалети. Зараз треба буде запитувати. Ой, ну це просто. <laughs> Я зазвичай заходила в туалет з іншої сторони, а тут перед носом просто, бачите, воно відкрите. Тюп, людей знайшла, і вона сказала, що тут відкрито. Так. Дуже спекотно. Але я намастилася кремом проти засмаги, щоб в мене не почалася алергія. Потім вам покажу, яким вдома залишила. Тому що я думаю, якби я не намазалась, то б я, ну не то щоб не згоріла б, але в мене останнім часом з'явилася, знаєте, така сип під час перебування на такому пекучому сонці. І щоб такого не було, тому
Мама, идем! Я уже все нашла.
<laughs> намазалася кремом. Фух, зараз вони пройдуть якийсь квест, а потім вже будуть займатися там булочки, щось там, їжу якусь взяли. Тому будемо потім їсти. Що там, доць?
Мам, а я дещо знайшла все.
Що треба фотографувати щось?
Треба такі сучасні речі.
Сучасні речі треба фотографувати.
Так.
Це таке в них завдання.
Вони вже монети знайшли.
Угу. Руки помити, да?
А я
Давай, мий ручки, мий. Зараз буде перекус. Добре помила? Давай, хоча б трошки. А тепер отак роби. Отак роби, роби. Все. Пішли. Тепер перекус, дуже смачні пирожечки. Дуже смачні, так. Да, узвар. Клас. Дуже смачно, м'ягесенькі такі. Тобі сподобалось? Так? Вже вертаємось додому. Солодку жуйку жуємо, да? Спекотно дуже сильно доця.
<laughs> Ой, ой, ну друзі, друзі просто. Так, ми вже приїхали, дівчатка, і одразу вам хочу показати ось цей крем, який я використовувала від засмаги для захисту. Бачите, скриньте собі, тому що він працює. Дуже гарний склад. І справді, я, знаєте, була на сонці, і в мене це від спеки, а так немає цього зуду. Всім добрий ранок. Мало я поспала, вчора працювала, якось так вийшло, що пізно лягла, плюс ще шахеди там щось там намічалися. Ну, дякувати Богу, все добре, все тихо було. От, але летіли там на іншому березі були. Я оце пізно лягла, як бачите, результат на обличчі. Вранці, як ото, як побита собака, чесно, це. Я лежу, думаю, так, треба прокинутися, Сашульку зібрати, відвести в садочок, і потім прийти і далі відпочивати. І поки оце я все зібралася, збиралася, дуже важко мені було, потім відвела Сашульку, і вже йду така, знаєте, на вулиці трішки прохолодно. Я прокинулася по дорозі і думаю, може щось вже на ринок сходити, якось вже їсти хочеться. Коротше, це зараз хочу випити колаген. До речі, пам'ятаєте, да, про колаген, який я п'ю. Ось такий. Непоганий на смак, не противний, в принципі, нормально, можна пити. Оце я зараз його вип'ю і, мабуть, поїду, щоб не тягнути це все в руках. На ринок скуплюсь, потім прийду, буду їсти. Отак, отакі в нас справи. Приїхала я на ринок, дивлюсь, було б чудово машину помити. Все, немає часу, блін. Взяла пакетики з собою, бо треба їх кудись дівати. Дуже багато пакетів вдома треба використовувати. На вулиці, до речі, стало тепліше. Ла-ла-ла-ла. Цибулька, добрий ранок.
Добре.
А можна ваших усіх помідорчиків?
Будь ласка.
Червоних кілограмчик. Давайте дві, давайте запіку. Рибка смачнюча. Ще зайшла в Аврору, шукаю ось такі мішечки. Мені потрібно розмір L. Взяла ще для сміття пакети і побачила ось такі якісь серветки для прибирання. Ну, дівчатка, хто користувався? Цікаво, така велика упаковка для прибирання. Так, я розумію. І для кухні, і для ванни, і для всього дому. Цікаво. 150 коштує.
Так. Ой, так, дівчатка, понабирала я тут купу всього. Взяла 4 горщика ще ось такої гвоздички. Вона просто у нас прирослась і прям чудово себе там почуває, тому ще взяла. Ось це взяла, спробувати не знаю. І чорнобривці взяла такі, знаєте, хороші кустики по 20 гривень. Чого б і не взяти. Буду саджати. Потім вже <laughs> на зворотньому шляху йшла, побачила полуничку, така добра, сухенька, але така ціна 190. Черешня теж побачила, вона така, знаєте, ну, хочу вам сказати, красива, але по... Скільки ж вона? На 100 гривень я попросила зважити. Получається, пів кіло, це 200 гривень за кілограм. І горох для Сашульки я молоденький взяла по 110. Отакі ціни. Все, треба мені їхати додому, бо я ще не їла, я все оце, знаєте, все ходжу, ходжу, ходжу по цьому ринку, щось мені треба, треба, але треба їхати. Ага, а ну покажи, покажи.
Райна поїрана потім. Райна поїрана потім.
Не поїла? Ну нічого. Клас. Це такий павук. Ти сама обирала, доць?
Так.
Так, сама обирала?
Так сама.
Прикольно.
Позичу сережки жила господи.
<laughs> У Сашульки з'явилися сережки. <laughs> Клас.
Так.
Ну що, тобі подобається?
Так, подобається.
Да, смачно? Ти довольна?
Так.
Давай. Зібрала я замовлення. Приїдуть, заберуть ось цю коробочку. А ось цю мені треба зараз буде відправити для чоловіка, до речі, <laughs> відправити на таксі. Він буде чекати. Оця така краса, ніжнятіна. З днем весілля. На весілля люди замовляли. Така сама найбільша коробочка в асортименті 30 сантиметрів. А ось ця 25. Я вже готую вечерю, хочу зараз поставити це все, буде готуватися, і ми потім підемо з Сашулькою саджати квіти. Може, якраз і Женя прийде, трішки допоможе мені, пополиває квіти, і все. І потім прийдемо, повечеряємо, і можна буде на сьогодні вже відпочивати. Так, зараз покажу, як я чищу картоплю. Ось така в мене є сіль, дуже крупна, дуже, бачите, в гранулах прям цілих. Женя колись купив, але мені для готовки вона не подобається. Оце так стоїть, і я якраз думаю, о, згадала, що в мене є така сіль, і вона чудово зараз мені почистить картоплю. Накриваю так кришкою І зараз буду трусити. На черзі в мене рибка, я її розморозила, почистила, нарізала на цей раз отак шматочками. Не буду її маринувати, просто вам ось тут пропишу маринад. За цим маринадом таку рибку треба залишити на 2 години, щоб вона примаринувалася, потім запікати. Але мені так це не хочеться залишати аж на цілих 2 години. Хочу зараз отут її перемішати. Тут, бачите, я додала і паприку, чесничок, гірчицю, цукор, трішки лимонного соку, олію. Зараз отак все перемішаю, додам цибульку, фольгою накрию і в духовку. Не хочу, я ж кажу, чекати 2 години. А так ви можете зробити такий маринад, замаринувати цю рибку, а потім вже випікати. Виходить дуже смачно. Я вже не перший раз готую за цим маринадом, за цим рецептом, і справді дуже смачно виходить. Мені здається, що, знаєте, скумбрію неможливо нічим зіпсувати, тому що просто цибуля, сіль, перець, лимон і все. І вона отак буде супер виходити і без цього маринаду. Але я вже так, знаєте, іноді хочеться щось інший смак. Тепер в мене буде ранкова рутина. Зараз хочу випити колаген. Вам покажу, як він виглядає, бачите. Ось така мірна ложечка. Його треба пити або за годину до їжі, або вже після, коли пройде 2 години після їжі. Ось така ложечка, сюди насипаю. Чудово він розчиняється. Зараз водички добавлю, вип'ю і все. Я вже, до речі, зробила руханку там по гайду, по которому я вам розповідала, що купила гайд такий антицелюлітний, все про целюліт. От, зробила тільки що масаж щіткою. От, оце зараз згадала, що не випила колаген, зараз вип'ю колаген, прийму душ і поки приготую їжу, якраз час пройде, поїм і буду збиратися. Записалася сьогодні на епіляцію. Вже пройшло 2 місяці, мені вчора нагадали, сказали, що вже час записуватися. Кажу, добре, записуйте. І на сьогодні на 11:15 мені треба буде туди під'їхати. От такі в мене справи. Ладно, зараз вип'ю і буду збиратися.
Вчора не показала, бо вже було темно, а зараз Сашульку відвела в садочок. І ось покажу вам, яка в нас клумба. Бачите, посадили, пополивали. Ось тут теж багато в мене гвоздичок. Ось так. Красуня, яку ми привезли. Так, що тут вам ще показати? Сонечко, тут у нас теж сонечко, бачите, тут вже не стала саджати отут, тому що тут багато у нас петушків та ось дерево розростається, як куст.
Так, да, така краса. Ну, я думаю, можна ще щось купити і теж посадити. Подивлюсь. Все. Я вже вийшла, все зробила. Машину, правда, поставила не навпроти, як в минулий раз, а трішки треба було мені тут проїхатись. Шукала, коротше, місце, де стати. Але тут поруч. Фух. Все зробила, ще купила SPF крем. Ой, фух, так, треба їхати далі по справах, а потім через годинку забирати Сашульку з садочка. У мене є трішки часу, розкрила крем, хочу подивитися. Насправді я коли робила процедуру, щось ми розмовляли, розмовляли з дівчинкою, і якось мова зайшла за сонце, за захист під час там, да, перебування на сонці. Я сказала, що мені сподобався крем для тіла, от, і він мені підійшов, аптечний, то, що я вам показувала. А от для обличчя я зараз шукаю, тому що коли я була тоді на Січі, на Хортиці, то на такому активному перебуванні на сонці в мене тоді все одно згорів ніс, і ось тут, отут над бровами в мене було почервоніння. Тобі ж він не так дуже сильно захищає. Хоча там написано SPF 50, плюс ще в мене же штон з SPF 20 там написано, але щось воно таке, знаєте, якщо на осінь, на весну, там взимку чудово цей крем мені підходив, а от на літо щось треба, не знаю. Коротше, я вирішила взяти інший крем, спробувати принаймні. Ну, його порадили, це іспанський якийсь. Подивимось. До речі, він для нормальної та для комбінованої шкіри. Ось такий. Ось такий. Будемо користуватися. Подивимось. Забрала Сашульку вже. Гляньте, що зробили вони. Козак такий. Сумний та веселий. Прикольно. Ой, я ти зайка. Рррр. Я ще, дівчатка, по дорозі сьогодні заїжджала в Соло. Хотіла собі купити фарбу, взяла ось таку. Насправді хотіла собі іншу фарбу. Ну, думала купити Matrix, але дівчинка порадила ось цю фарбу, тому що я спочатку взяла ось цей флюїд. Зараз поясню, для чого він. Це флюїд Definer.
Він відновлювальний та для підсилення локонів. Він, знаєте, для чого? Для того, щоб мої локони, які, ну, мають природні такий завиток, щоб вони, коли висихали, були такі більш охайні, не пушилися. Тому вирішила взяти ось такий собі флюїд. Дівчинка його порадила. Плюс, каже, ще в них дуже така цікава, ну, хороша фарба. Також собі взяла, бо в мене та олійка закінчується, ось таку олійку від НУК. Я її колись купляла, вона мені подобалась, тому вирішила повторити. Тим паче її надовго вистачає.